Доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати підвіску кулон, схема Людмили Сторож. Я вам покажу трошки робочого процесу, як я її роблю. Виконую на домашньому своєму саморобному станочку. Вибачте, якщо не дуже красивий станок. Ось я вже стільки сплела, кольори змінила, бо в мене не всі є в наявності, які за схемою. Коли буде готова підвіска, я потім викладу відео шортс, щоб ви бачили, як воно буде виглядати. Ось я вже ряд бісеру набрала, який мені потрібний за кольорами. Тепер я проходжу голкою з ниткою і бісером попід низом свого робочого полотна. Це називається ручне ткацтво на станку. І проходжу кожну бісерину голочкою з ниткою. Сильно я полотно не затягувала, мені так легше. Коли тільки починала навчатися це робити, робила так, як було потрібно. А зараз інколи знімаю полотно із станка і доробляю без станка. Трошки підтягую бісеринки, щоб було рівненько. Перед кожним набором ряду бісер трошки калібрую, бо хоч це перший сорт, хоч другий, все рівно вони не всі однакові. Є відходи. Хотіла вам повністю спочатку показати, як я виконувала. Чогось не зайшло відео. Разів 5 починала я цей кулон підвіску, поки почала. Таке інколи буває, хоча займаюся бісером з 2013 року. Тобто вже покажу вам середину роботи.
Це вже я майже доходжу до верху, коли буду збавляти, для того, щоб верх підшити і вставити шнурочок із застібками. А потім приєднаю нитку і буду не збавляти, щоб причепити китиці. О, причепила я ряд. Тепер, згідно схеми, буду набирати бісер далі. Так, чорна, блакитна, три чорних. Синя, чорна, блакитна. Синя, чорна, блакитна. Чорна, блакитна, темно-зелена, світла. Знову темно-зелена. Тепер 6 чорних, синя, 8 чорних. Так, 8 чорних. Темно-зелена, блакитна, чорна, блакитна. Темно-зелена, блакитна, чорна, блакитна. Чорна, синя, три чорних, блакитна. Чорна, синя, три чорних, блакитна.
І знову чорна. Знову ми протягуємо бісер ближче до полотна, яке ми виготовляємо. Голку з ниткою і бісером протягуємо попід низом і знову проходимо через кожну бісерину голкою з ниткою. Бачите, вже квіточка, листочки і бутон завершені. І починаю верх з ромбами і наближаюся до зменшення виробу краю. Блакитна, дві чорних. Блакитна, дві чорних, синя. Бісер потрібно калібрувати. Це трошки тривалий процес. Чорна, блакитна.
Синя. Так, синя, чорна, блакитна і дві чорних. Є. Світло-зелена, 6 чорних. Синя, чорна, знову синя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 чорних. 9 чорних. Блакитна, чорна, синя. Блакитна, чорна, синя. Дві чорних блакитна, дві чорних блакитна. Є. Знову підтягуємо до свого виробу. Голку з ниткою і бісером протягуємо попід низом і проходимо голкою через кожну бісерину. Бісерина повинна розташована бути між нитками.
Коли в мене закінчується нитка, я посеред полотна протягую нову і потім край вплітається в виріб. Це дає зручність того, що край не буде ніде виглядати, і плюс виріб не розпуститься. Тому трошки затрималася, бо заплітаю край попередньої нитки. А коли починала роботу, то зав'язувала нитку збоку, ось тут. І потім по краю роботи я її протягувала. Ось бачите, який виходить виріб. Оце залишилося 1, 2, 3, 4, п'ятий ромбик отакий доплести з одного краю і з іншого. І почати трошечки шостого. І потім вже буде збавлятися для того, щоб підшити край і вставити сюди шнурочок з застібкою. А тут буде збавлятися, щоб потім китиці були.
Так, значить, дві чорних, блакитна, синя, блакитна. Дві чорних, блакитна, синя, блакитна. Дві чорних, синя, чорна, синя. Так, дві чорних, синя, чорна, синя. Дві чорних, блакитна, чотири чорних. Блакитна, чотири чорних. Синя, чорна, блакитна, чорна. Синя, чорна, блакитна, чорна і знову синя. Чотири чорних, блакитна, дві чорних, синя. Чотири чорних, блакитна, дві чорних, синя. Чорна, синя, дві чорних. Блакитна, синя, блакитна. І дві чорних.
Знову голка з ниткою і бісером проходить попід низом і через кожну бісерину голкою проходимо в зворотньому порядку. Стараємося, щоб края виробу були рівненькими. Для цього я по краях роблю не одну нитку, а дві. І плюс калібрую бісер. Треба бути уважною, бо можна пропустити нитку і пройти голкою не через кожну. Тоді виріб буде провисати і буде негарно. На цьому я запис закінчую, бо вже 21 хвилина. А вже вам в наступному відео покажу повністю цей виріб.